Встану з ясним сонечком на світанку, поки на траві ще бринить роса. Одягну сорочку, білу вишиванку, хай бачить світ увесь, що то за краса. Хрестики до хрестиків – то є пам'ять роду, не дає коріння нам давне забувати. Візерунки-символи – це душа народу, а день вишиванки – то знаменне свято. Диво вишиванка додає нам сили, подарунок предків, гордість, оберіг. Яка біда б нас не гнула, не косила, нечестивців викинемо разом за поріг. Несе вишиванка нам заряд потужний, душу вберігає не одне століття, не злама Вкраїну орда осоружна, і ми переможемо страшне лихоліття. Вишиваємо долю власними руками, помережем квітками села й міста. Світ увесь відзначатиме перемогу з нами, відродиться країна вічна і свята.